Хочете збудувати власний будинок, а не знаєте цього? Не робіть так. Ось що потрібно знати перед замовленням проекту. Перше. Площа будинку. Знаючи ваші фінанси та побажання, уявіть, наскільки він буде великий, чи потрібні вам два поверхи, чи потрібен підвал, скільки буде коштувати його експлуатація. Друге. Зробіть геологію та геодезію, щоб знати, яка у вас ділянка, які в ній ґрунти. Не скупіться, це потім себе окупить. Третє. Подумайте, з чого ви хочете будувати. Ринок будматеріалів величезний, все опирається в раціональність, вартість і час доставки будматеріалів. Четверте. Який архітектурний стиль має бути у вашому будинку? Це може бути сучасний будинок з пласким дахом, більш традиційний чи взагалі екобудинок із соломи. П'яте. Подумайте, які приміщення мають бути у вашому будинку. Чи потрібно вам об'єднувати кухню з вітальнею, чи потрібен вам кабінет або два санвузла. І тоді з цим всім ви йдете до мене. Мене звати Михалків Тарас, і я архітектор. Ставте плюс в коментарі чи директ, і я вас безкоштовно проконсультую на рахунок будинку вашої мрії.